Октябрьский дворец.
Це Октябрьський д- дворець. Він, е, він е, не захоплений зараз, ні?
Да. Дом профсоюзов, он вроде нет.
Оце мост як називається? Просто мост, да?
Просто пешеходный мост.
Пішохідний мост. Внизу дорога перекрита. Як вона за- називається вулиця?
Институт.
Інститутська. Так, оце мост. А це часи. Вже розтрощили трохи. От. Внизу барикади, пісок і всяка. Ні, вони не уйдуть, ці хлопці. Правильно зроблять, що не уйдуть. Поки не буде результату. І на, на задньому плані золоті купола. Це статуя свободи України, яка сама за себе говорить. Да. Це готель Україна, бивший готель Москва. Чутно канонаду. Чутно канонаду, як на фронті. А там за горбами.